А на моєму уявному годиннику час нового ботаніка в кедах. І сьогодні ми добралися до одного екзотичного фрукту. Він, можливо, не найбільший. Він буквально сховався ось у цю коробку, причому їх тут аж три екземпляри, три чудових представники. А що це таке, з чим його їдять, як його їдять, ми поговоримо після того, як проречить ось цей динозавр. Що за рослину я отримав у подарунок? Та це ж мелотрія шершава. Так, саме той фрукт, який полюбляють мемити, жартуючи про те, що кавуни вродили нівроку. Також вони просто створені для того, щоб посміятися над реальністю та очікуваннями, де херсонець важковаговик може вказувати на твої сподівання щодо заробітної плати кандидата наук, а мініатюрні смугастики мелотрії вкажуть на реальний стан справ.
Я шокований!
Проте не мемами єдиними. Рослина походить з території Колумбії, Сальвадору, Гватемали, Гондурасу, Мексики, Нікарагуа, Панами та Венесуели. Її тривіальна назва – кукамелон або ж огіркокавун, мексиканський крихітний кавун, мексиканський кислий огірок та навіть мишача диня. Іспанською мовою цей фрукт позначають сандіта, що означає маленький кавун. А рід мелотрія у перекладі з грецької мови означає біловиноградоподібний або просто різновид білого винограду. Все через те, що плоди рослини такі ж великі, як ягоди білого винограду. Рослина є типовим родичем гарбузовим, ліана завдовжки 2,5-3 метри, яка швидко росте. Це багаторічник, але в умовах з суворим кліматом її вирощують як однорічник, адже зимівлю в наших суворих краях це добро найчастіше не переживає. Як і багато гарбузових колег, це однодомна рослина, яка окремо формує чоловічі та жіночі квітки на одній рослині. На їхній базі згодом утворюються плоди завдовжки 2-4 см. На відміну від більшості диких представників родини, мелотрія не володіє яскраво вираженим гірким смаком. Мелотрія скабра вирощується не як супермасова культура, її споживають у сирому вигляді, іноді ось оці плодики маринують, ну а деякі компанії навіть роблять особливий тип джину із кукамелону. Ну, а моя справа зараз скуштувати цю рослину. До цього я її ніколи не куштував, отримав її буквально вчора. Ну і зараз настав час дізнатися, що це таке.
Але навіть якщо ви ніколи не пробували, обов'язково спробуйте. Це не так страшно, як вам здається. Ноги ви не поламаєте, лоб не розіб'єте.
Отже, розріжемо.
мелотрію навпіл. Утворюються ось такі дві акуратні половинки, ріжеться справді як якийсь виноград, дуже легко та просто. Запах. Відразу після розрізання виділяється просто неймовірний огірковий запах. Судячи з розміру плоду, ну насправді плід крихітний, а пахне як добрячий огірок. Дуже освіжаючий і, очевидно, сенс є виготовляти різноманітні коктейлі, суміші напоїв саме із цим фруктом, тому що він такий огірок на максималках. Ну, тепер скуштуємо. Я вкусив відразу із шкіркою. Шкірка тут потужна, як у будь-якого плоду гарбузини. Ну, знову ж таки, розгризається, але явно за текстурою це вам не шкірка ягоди. Спробую скуштувати лише м'якоть. У м'якоті безліч маленьких насінин. У м'якоті освіжаючий смак. М'якоть добряче нагадує огірок, але огірок із нотками лимона чи лайма. Без специфічних ефірних олій, але із таким кисленьким освіжаючим смаком. Насінини легко жуються, не заважають аж ніяк. Тут немає такого відчуття неприємного, коли ви, наприклад, їсте такий вже перестиглий огірок. Ні, нічого подібного, це все приємно. По солодкості від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 – це цукор, то 1 чи 2 бала солодкості особливої не відчувається. По кислості, де 0 – це вода, а 10 – це лимон, то тут десь балів 4. Це не супер кислий огірок, так, певна кислота є, але не потужна. Гіркоти тут не відчуваю взагалі. Навіть коли розгризаєш шкірку, ні, не відчуваю гіркоти. Загалом смак досить приємний, освіжаючий, тому коли у вас є нагода скуштувати цю річ, я цілком рекомендую. Впевнений, вона прикрасить насправді будь-який салат. Ніяких неймовірних фантастичних відчуттів, можливо, й немає, тому що, ну, це такий свіжий, злегка кислуватий огірок, але це дуже прикольно, дуже весело виглядає. І мелотрія мені подобається. А що ще мені подобається, коли ви ставите полекси або великі пальці на латині, коли ви поширюєте це відео до найближчих заростей родичів гарбузових, коли ви підтримуєте наш канал фінансово, коли ви пишете компліментарні коментарі і коли ви впевнені тому, що ми зустрінемось уже невдовзі. Також я дякую усім патронам, які підтримують наш канал фінансово, від провідного інженера, від молодшого наукового співробітника, від аспіранта Кабачка, від наукового керівника до завідуючого відділу. Дякую за те, що ви є. Ваша підтримка безцінна, ваша підтримка цінна. Дякую.